Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Китай націлюється на виборців у США напередодні президентських виборів. Докладніше про те, хто, на думку експертів та законодавців, став мішенню. Пекін не має права представляти Тайбей. Про це президент Тайваню Вільям Лай заявив під час святкування сто тринадцятого дня народження Китайської Республіки.
На цій землі Тайваню ростуть і процвітають демократія та свобода. Китайська Народна Республіка не має права представляти Тайвань.
А Пекін розширює санкції щодо американських оборонних компаній. Причина – їхній бізнес із Тайванем. Китай дедалі активніше намагається вплинути на передвиборчі перегони в США. За повідомленнями, він використовує соцмережі для поширення антисемітських заяв. За даними Вашингтон-Пост, однією з цілей Китаю є конгресмен Баррі Мур.
According to the Washington Post, one of China's targets is Congressman Barry Moore.
У статті видання йдеться, що на сайті Екс китайські боти розповсюджують фейки про те, що Мур переміг у праймеріз завдяки, цитата, «кривавій єврейській спільноті».
The report says a Chinese influence campaign on X claimed Moore won his primary race because of, quote, the bloody Jewish consortium. In a statement to the Washington Post, Moore said China has made it clear they will use every weapon to try to destroy democracy across the world.
Мур сказав Вашингтон-Пост таке: Китай чітко дав зрозуміти, що використовуватиме будь-яку зброю, щоб знищити демократію у всьому світі. Мур не єврей, проте він голосував за підтримання санкцій щодо чиновників китайської компартії.
Moore is not Jewish. He voted in support of a bill aiming to sanction Chinese Communist Party officials.
За словами Джона Муленера, голови комітету Палати представників з питань Китаю, немає нічого дивного в тому, що ка пе ка використовує шахрайські облікові записи в соцмережах, щоб впливати на майбутні вибори.
In a statement to N T D, Representative John Moolenaar, chairman of the House Select China Committee, said it's no surprise that the Chinese Communist Party is using fraudulent social media accounts to target the upcoming elections, given it sought to manipulate Taiwan's presidential elections earlier this year.
Він додав, що раніше цього року вона намагалася маніпулювати президентськими виборами на Тайбеї. У понеділок співробітник американської розвідки високого рангу заявив, що Китай через пропаганду в соцмережах намагався вплинути на десятки виборчих кампаній.
A senior U S intelligence official said Monday that China has tried to target tens of down-ballot races, spreading propaganda using social media accounts and online influencers.
Пекін вже давно намагається маніпулювати політикою та громадською думкою у США.
Zooming out, Beijing has been trying to influence U S policy and public opinion for a long time.
Він витрачає на це більше грошей, ніж будь-яка інша країна. З дві тисячі шістнадцятого по двадцять другий рік він виділив на це чотириста сорок мільйонів доларів.
Other country. The amount stands at over four hundred forty million dollars from twenty sixteen to twenty twenty-two.
А за допомогою штучного інтелекту створювати фейковий контент стало ще простіше.
And A I has made it even easier for Beijing to churn out content.
Подивіться на цей ролик.
Take a look at this clip.
Зростання інфляції значно зменшило доходи працівників, але багаті, як раніше, наживаються, і розрив у добробуті збільшується.
Spiking inflation has heavily squeezed workers' incomes, but the rich are still cashing in, and the wealth gap widens. Chinese propaganda often focuses on amplifying division and chaos in the U S.
Китайська пропаганда часто намагається посилити розкол та посіяти хаос в американському суспільстві.
The clip comes from C G T N, a U S-based arm of one of Beijing's mouthpieces.
Цей ролик належить сі джі ті ен, американському підрозділу одного з держмедіа Китаю.
Other influence efforts are more subtle, like this ad insert published on U S A Today.
Інші методи більш завуальовані. Так, ця рекламна вставка в ю ес ей Today оформлена як новинна стаття, що малює позитивний образ Сі Цзіньпіна.
It's designed to look like a news article and paints a positive image of Chinese leader Xi Jinping, saying his visit to an American school left an indelible mark on students.
У ній сказано, що візит Сі до американської школи залишив в учнів незабутній слід. Китай розміщував таку рекламу й в інших впливових американських виданнях, наприклад, у журналі Time та газеті Los Angeles Times у дві тисячі двадцять третьому році.
And it's not just U S A Today. China has run similar ads in some of the most influential American outlets, like Time Magazine and Los Angeles Times as of twenty twenty-three.
Китай не має права представляти Тайвань, але острів готовий співпрацювати з Пекіном у протистоянні глобальним викликам. З таким посланням виступив президент Тайваню Вільям Лай у четвер на святкуванні Дня заснування Китайської Республіки. Як реагують США та Китай, розповість Джо Чіу.
October tenth.
десяте жовтня – важлива дата для тайванців. Це день створення Китайської Республіки на острові Тайвань. Свято називається Національним днем. Через тиск з боку китайської компартії він привертає міжнародну увагу. Біля президентського офісу в Тайбеї лідер республіки Вільям Лай заявив, що Тайвань не перебуває під контролем ка ен ер.
Outside the presidential office in Taipei, Taiwan's leader Lai Ching-te said Taiwan is not under the control of China.
На цій землі Тайваню ростуть і процвітають демократія та свобода.
Democracy and freedom are growing and thriving. The People's Republic of China has no right to represent Taiwan.
Китайська Народна Республіка не має права представляти Тайвань.
Китайська Народна Республіка – це офіційна назва комуністичного Китаю.
The People's Republic of China is the official name of Communist China.
Лай також заявив, що Тайвань та Пекін мають співпрацювати в розв'язанні проблем зміни клімату, поширення інфекційних захворювань та підтримання регіональної безпеки.
On Thursday, Lai also said that Taiwan and Beijing should work together to address climate change, fight infectious diseases, and maintain regional security.
Ми сподіваємося, що він візьме на себе міжнародні зобов'язання і разом із Тайванем зробить внесок у мир, безпеку та процвітання регіону та всього світу.
And we hope that it will take up its international responsibilities and, along with Taiwan, contribute to the peace, security, and prosperity of the region and the globe.
У середу Міністерство оборони Тайваню повідомило, що Китай провів чергове патрулювання навколо острова.
Taiwan's defense ministry said on Wednesday that China carried out another combat readiness patrol around the island.
Тайвань називає це військовим тиском.
Taiwan calls it regular military harassment.
Пекін відреагував на промову Лая, заявивши, що Тайвань не має суверенітету. Компартія Китаю вважає Тайвань своєю територією, хоча ніколи ним не керувала. Тайвань претензії Пекіна відкидає. Пекін запроваджує чергові санкції цього разу щодо американських виробників оборонної продукції, а також деяких керівників компанії. Так він відреагував на те, що США продають Тайваню зброю.
Three U S firms that produce defense equipment and arms, as well as ten high-profile managers, hit by this new round of Beijing sanctions by freezing their assets or properties in China, preventing them from doing business with Chinese companies, and banning them from entering the country.
Під новий пакет санкційних заходів потрапили три американські фірми, які виробляють військове обладнання, а також десять топ-менеджерів. Обмеження передбачають заморожування їхніх активів або нерухомості в Китаї, а також заборону на ведення бізнесу з китайськими компаніями та на в'їзд до країни. Пекін запровадив санкції у сто тринадцяті роковини заснування Китайської республіки, вони набули чинності негайно.
Beijing imposed the sanctions on the Taiwanese government's one hundred thirteenth birthday. Take effect immediately.
Минулого місяця Пекін з тих самих причин ввів санкції щодо дев'яти американських оборонних компаній.
Last month, Beijing also sanctioned nine U S defense firms for the same reason.
Тайвань – головний інтерес Китаю. ка пе ка заприсяглась у разі потреби захопити острів силою.
Taiwan is China's core interest. Of course, the Chinese Communist Party has vowed to take the island by force if necessary.
Водночас США, згідно зі своїми законами, зобов'язані допомагати Тайваню захищатися, продаючи йому зброю.
The U S is bound by its own laws to help Taiwan defend itself and provide it with weapons.
Якою є найбільша загроза для США в очах майбутніх лідерів Вашингтона? Республіканський кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс вважає, що це Китай. На відміну від нього, Камала Гарріс недавно назвала головним супротивником США Іран.
Я вважаю, що Іран є великою загрозою, але Іран – ніщо як порівняти із Китаєм. Китай – це найбільша загроза, що стоїть перед нашою країною.
I, I think, man, it revealed that Kamala Harris seems to be totally fine with starting or escalating a conflict in every continent all over the world.
Камала Гарріс, як з'ясувалося, зовсім не проти розв'язання чи ескалації конфліктів на кожному континенті по всьому світу.
Vance made his judgment on China shortly after joining the Republican ticket as Trump's V P pick.
Венс висловив свою думку про Китай незабаром після того, як став кандидатом у віце-президенти від Трампа. Його позиція щодо Китаю тверда.
His stance on China has long been a firm one.
З моменту обрання до Конгресу він завжди був так званим китайським яструбом, тобто критиком Пекіна.
He hasn't changed his China hawk position since getting elected to Congress. Since then, he's introduced legislation to restrict China's access to U S financial markets and to protect U S institutions from Beijing's influence.
Він вніс законопроєкт, який обмежує доступ Китаю на фінансові ринки США та захищає американські інститути від впливу Компартії. Він також підтримує жорсткі мита Трампа щодо ка ен ер.
He also supports Trump's strong tariffs on China.
За словами Венса, у разі обрання він сподівається допомогти Трампу якнайшвидше завершити війну в Україні, і тоді Америка зможе зосередитися на китайській загрозі.
If elected, Vance says he hopes to assist Trump in resolving the Ukraine war as soon as possible. That way, America can focus on the China threat.
З іншого боку, суперниця Трампа Гарріс заявила, що одним із її пріоритетів у разі обрання буде протистояння ядерній програмі Ірану.
On the other hand, Trump's opponent Harris said one of her top priorities, if elected, would be ensuring that Iran never achieves nuclear power.
Після тижневого злету китайський фондовий ринок пішов у круте піке. Значно впали усі три основні індекси. Близько сорока компаній спостерігали, як з Китаю йдуть їхні акціонери. Деякі з них продали всі китайські акції. За підсумками торгів, індекс «Шанхай Композит» знизився на шість цілих шість десятих відсотка, індекс сі ес ай триста упав більш ніж на сім відсотків, а індекс «Шеньчжень Компонент» знизився на вісім цілих одну десяту відсотка.
The market closed with the Shanghai Composite Index down six point six percent. The C S I three hundred Index fell over seven percent, and the Shenzhen Component Index declined eight point one percent. One shareholder also announced a plan to pull out about twenty million dollars, and over two hundred fifty companies have announced they will cut back on their holdings on Tuesday.
Один із акціонерів оголосив про намір вивести близько двадцяти мільйонів доларів. Понад двісті п'ятдесят компаній оголосили про скорочення своїх пакетів акцій.
The fall marks a sharp contrast. Tuesday began with a strong rally for Chinese shares, but it quickly lost momentum.
Падіння китайських акцій було різким. Вівторок почався з підйому, який швидко зійшов на нівець.
Wednesday, key stock market indexes in China recorded the largest daily losses since the COVID nineteen pandemic began.
У середу ключові індекси фондового ринку Китаю зафіксували найбільші добові втрати з початку пандемії ковід дев'ятнадцять.
Market analysts said Beijing failed to provide additional details about its major stimulus measures during a highly anticipated press conference on Tuesday, leaving investors disappointed.
За словами аналітиків, під час довгоочікуваної прес-конференції у вівторок Пекін не повідомив додаткових подробиць щодо заходів стимулювання економіки, залишивши інвесторів розчарованими. ка пе ка репресує колишніх високопосадовців, яких відкинула влада. Фан Іфей, екс-заступник голови Центрального банку ка ен ер. Його засудили до страти за хабарництво з відстроченням на два роки. Згідно з судовими документами, він нелегально отримав понад п'ятдесят чотири мільйони доларів. Відтоді, як Сі Цзіньпін у дві тисячі тринадцятому році прийшов до влади, він часто використовує антикорупційні рухи для покарання партійних чиновників, якщо їхня лояльність викликає сумніви. Деякі китайські експерти вважають, що Пекін використовує таку тактику для поповнення скарбниці компартії.